Клієнтські проекти – це та ще насолода, особливо якщо ти новачок, бо тебе дійсно закидають правками і не завжди це об'єктивно. Сьогодні я розповім, як саме запобігти цьому. Але перед цим мене звати Нюта, підпишись на усі мої соцмережі. В Телеграмі ти можеш дізнатися про мої індивідуальні уроки з веб-дизайну. Також в мене є другий канал в live форматі. І, звичайно ж, Instagram, Тікток, Telegram-канал тебе чекають. А тепер до ролику. Перший крок – вам треба зафіксувати кількість правок, а також їх вартість. Саме тоді людина, ваш клієнт, не буде нагліти та просто так писати вам правки, адже він буде розуміти, що треба буде давати свої грошики на це. Друге, що треба зробити, це проаналізувати побажання вашого замовника. На етапі брифу ви можете почути: та зроби на свій смак, де я не знаю, що я хочу. І дійсно, чому він так говорить? Тому що, по-перше, він не знає, що він хоче, по-друге, він не хоче витрачати дуже багато часу для того, щоб знайти той самий проект, який він вважає ідеальним, та надати вам його як приклад. Новачок, швидше за все, просто піде робити так, як йому заманеться, та потім отримує по шапці. Щоб такого не було, потрібно створити комфортні умови для вашого клієнта. Вам потрібно зробити підбірку різних референсів на будь-який смак, для того, щоб потім скинути цю підбірку, і потім людина, ваш замовник, вже просто тикнув на те, що йому подобається, та зменшив кількість часу, який треба витратити і для себе, і для вас. Також замість довгих переписок ви можете просто зідзвонитися з вашим клієнтом та зрозуміти його логіку, просто спитати, чому саме цей проект вам сподобався, а чому цей не сподобався. І тоді ви будете розуміти, як саме мислить ваш замовник та що він хоче отримати в результаті. Третє, зробіть декілька концепцій. Іноді клієнт пропонує досить дивні рішення, і вам потрібно ці рішення інтегрувати в проєкт. А потім ви розумієте, що вийшло якесь лайно. Для того, щоб такого не було, ви можете проявити свою ініціативу, то показати перший варіант за побажаннями вашого клієнта та другий варіант, другу концепцію за вашим баченням. І, можливо, якщо клієнт дійсно адекватна, нормальна людина, він обере ваш підхід, і тоді він не буде сперечатися, а також буде мінімально вносити якісь правки. Четверте, не забувайте затверджувати кожний крок. Я постійно говорю своїм учням: ви повинні скидувати вашому клієнту проміжні результати, щоб він побачив, що ви робите, на якому проєкт знаходиться етапі. Наприклад, зробили контент, скинули, розробили стилістику проєкту, скинули на затвердження. Для чого? Для того, щоб вам набагато простіше було, якщо що, певні правки внести.
Коли ви просто скидаєте весь проєкт і говорите: "Ось готова робота", то потім клієнт може сказати: "Мені все не подобається, перероблю". І дійсно це плюс додатковий час. І п'яте, поясніть усі свої рішення. Ви дійсно можете скинути проєкт і чекати, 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 а коли мені там скинуть правки. Але якщо ви створите Zoom з вашим замовником та на ньому розповісте йому, а чому саме ви зробили саме такі рішення, чому ці кольори, чому таке композиційне рішення, чому саме ця структура, то клієнт не буде відчувати, що в нього є певні сумніви, що, можливо, ви зробили щось не те, тому що він розуміє вашу логіку. Якщо ви інтроверт, вам дуже тяжко спілкуватися з іншими людьми, зробити якісь зідзвони, окей, тоді ви можете просто текстом прописати, чому саме такі рішення, чому саме такі ідеї, які в цілому у вас були ідеї, і це також буде нормально працювати. Я дуже сильно хочу подякувати тобі за перегляд цього ролику. Будь ласка, постав лайк, напиши коментар. Якщо тебе цікавить особисте наставництво з веб-дизайну, то пиши мені в телеграм. Також підписуйся на усі мої соцмережі, Telegram-канал, Instagram, тікток. Також в мене є другий YouTube канал, він також тебе чекає. А тепер усе найкращого, до зустрічі!